Четверта частина.
А, тікає! Нарешті ми її виробили.
Угу. Та давай. М, Ну стало, що я не вдома? Я йду додому. Три.
Діти, мені сьогодні такий сон приснився, то що, коротше, був якийсь там монстр, ваша племінниця стала монстром, і ви мене будили, а я не встала, потім монстр виробився і став назад е, вашою племінницею. Мама, це правда!
Мама, це правда! Думайте собі.
Мама не повірила.
Що вам їсти?
Мені нічого. І мені після такого.
Діти, сьогодні в нас на обід суші, піца, нагітси, м- картопля фрі і бургери.
Ми самі собі купили е, суші.
Суші.
Сідай.
Угу.
Mm.
Діти, я їду по справах, тому дивіться за племінницею.
Ой, що за ти малявкою дивись, що стало?
Ой, не дивіться за племінницею, е, м, тому що вона поїхала.
Ура, племінниця поїхала!
Я за тиждень приїду, тому дивися за тею, добре?
А, добре.
Добре. А, забула сказати, через тиждень привезу до вас племінницю.
О, ні.
О, ні!
Все, діти, пока. Але ми отак.
Фух. Фух.
Фу, нарешті поїхала!
Нарешті поїхала!
Хто це?
Хто це? Ні, давай не відкривай.
Давай тихенько. Так, давай тихенько, подивимося в носок.
Хто це? Це якийсь бабайко, мені страшно.
Не дивися просто. Блін, коли мама приїде?
Мама, приїдь! Їде.
А вона ж приїде через тиждень.
Чому ви це сказали?
Мама, привіт!
Хе-хе, двері відкриті, треба тихенько просто.
А-а-а! О, ні, мене ж мама заб'є, треба допомагати своїй сестрі.
А ну, ходи.
Ні.
Ти тебе не може.
Ні, я не піду.
Віта, ти слабка.
А.
Ха-ха-ха.
Мене мама точно заб'є і шкода свою сестру, хто це її вкрав. Ну все.
Капець йому! Сестро! Я тебе зав... Вітер!
Блін, сестричку я те зро... Сестричку я розв'язала, а сама попала в пастку.
Де ж там? Вона що тут була? Де вона пропала? Я не можу її ніяк знайти. Нащо я тоді на дерево залізала? О, ні. А, я бачу, як вона її краде. Ой-ой, це погано, дуже погано. Я йду їх рятувати. О, ні, через три дні мама вже приїде.